Друзья, в стране исчезнет, ну, если не ошибаюсь, через, получается, дайте сориентироваться, через семнадцать часов в стране исчезнет черный курс валют. Черный рынок валют. Все правильно сформулировал? Правильно.
Мені цікаво, чи ти правильно порахував.
А, да, а теперь давайте разбираться, в чем там дело. А, Нацбанк вместе с банкирами решили а, соединить э, как бы два курса валют. Сейчас есть вот, например, курс валют меж, на межбанке, курс Нацбанка.
Так, можна я?
Я так понимаю, что решили отказаться от э, такого двоемыслия и ввести единый рыночный курс доллара по отношению к гривне. И э, это нововведение будет э, введено, если не ошибаюсь, как раз-таки уже в пятницу. И давайте вот сейчас сперва все подробности в информационном ролике, а по... да, даже не в пятницу, а завтра мне уже подсказывают, с четверга. Вот сейчас все подробности в, в информационном ролике, а затем детали в этой студии вместе с экспертами.
З п'ятого лютого Національний банк України впровадить єдиний ринковий курс гривні, що формується на міжбанківському валютному ринку. Тобто офіційний курс, який зараз становить трохи більше шістнадцяти гривень за долар, і курс неофіційний, а це від вісімнадцяти до двадцяти гривень за долар, будуть єдині. Плюси такого рішення – ліквідація сірого та чорного валютних ринків і реальний курс. Відповідно, люди повернуться до кас банку для обміну валют, і держава буде отримувати відрахування пенсійного фонду, а банки – комісійні від обмінних операцій. Мінуси – офіційний курс долара виросте, а люди, які брали доларові кредити, платитимуть ще більше в перерахунку на гривні.
Друзья, мы рады приветствовать в нашей студии сегодня главу комитета Укра... экономистов Украины Андрея Новака. Андрей, доброе утро.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Слушайте, ну сколько будет стоить доллар, начиная с четверга в обменниках?
Буває.
Що означає єдиний курс? На сьогодні у нас фактично є три курси.
Угу.
Офіційний курс ен бе у,
Это который семнадцать, что-то в районе шестнадцати и трёх, да?
шістнадцять, шістнадцять з невеликим, шістнадцять двадцять п'ять.
Да.
Другий курс, який формується на міжбанку, результатом якого є курси від комерційних банків. І третій курс реальний, за яким ви можете купити іноземну валюту, курс чорного ринку.
Ну, это там где-то двадцать два, условно говоря, двадцать две гривны за доллар. Угу.
Да, в найгірші часи вже навіть було двадцять три. Що означає єдиний курс? Єдиний курс – це означає, що Національний банк самоусувається від процесу встановити більш-менш стабільний курс гривні і прирівнює офіційний курс і курс комерційних банків фактично до курсу чорного ринку.
Так.
Тому що як би Національний банк не формував так званий єдиний курс, реально купити валюту можна буде там, де її можна буде реально купити.
Понятно.
А на сьогодні це чорний ринок.
Тобто, швидше за все, єдиний курс, він буде наближатись до курсу чорного ринку.
Перестаем притворяться, условно говоря, что у нас э, в Украине доллар стоит шестнадцать гривен, а говорим правду, что он у нас стоит, условно говоря, там двадцать один двадцать два.
Приблизно так. Хоча, в принципі, це є неправильно, тому що Центробанк країни для того і існує, щоб особливо в кризові моменти, які у нас є зараз, особливо в стані війни, не відпускати курс на ринок. Тому що якщо в стані війни відпускати курс на ринок, він завжди буде девальвувати.
Да, но для того, чтобы держать курс, нужны золотовалютные резервы, коих практически нет. А вот такой вопрос, э,
Мене просто цікавить от особисто, а кому вигідна взагалі така ініціатива? От реально.
Е, ну, дивіться, кому вигідна девальвація гривні, здорожчання іноземних валют? Тим, у кого основні доходи в іноземних валютах.
то есть экспортерам.
Експортерам. Ми курсу.
То есть, условно говоря, в числе выгодоприобретателей решения это олигархи и банки, а в числе тех, кто, ну, условно говоря, за счет кого будут издержки, это простое население.
От, безумовно.
Пане Андрію, просто...
Если позволите, у нас просто есть как раз-таки э, на связи президент Ассоциации украинских банков Александр Суг...
Так, давай.
Да, Александр Сугоняко, мы ему дозвонились накануне, и как раз-таки для того, чтобы вот услышать как бы вторую э, людей по другую сторону баррикад, задали ему вопрос, э, зачем эн бэ у совместно с банками иници... инициировали введение единого курса валют. И вот давайте послушаем его мнение, возможно, удастся откомментировать.
Вона необхідна країні, адже ми мали чорний ринок, множинність курсів на початку дев'яностих, і оце зараз знову повторилося це, це демонстрація абсолютної нездатності економічного блоку влади управляти процесами в країні. Зараз спроба відновити те, що мало би бути. Має бути реальний курс. Але якщо ви кажете, реальний курс, бажано було б, щоб він був вісім. <laughs> Тому що це найкращий курс, який був би для банківської системи. Але коли існують декілька курсів, а практично реальний курс – це той, що чорний або в інтернеті, банки змушені тоді продавати долари по ціні, яка значно менша, ніж реальна.
Ну, ему удалось э, сообщить вам что-то новое в данном случае?
Ну, я думаю, що ми нічого нового не могли чути, тому що ми знаємо реальну ситуацію. Ми знаємо, що зараз відновили роботу ті, про кого ми забули вже років п'ятнадцять, валютчики. Але ми повинні розуміти, звідки валютчик може взяти валюту. Тільки з одного джерела, з комерційного банку. Валютчик не продукує іноземні валюти, долари чи євро.
Угу.
Тобто з заднього входу чи виходу банку довірена особа цього банку дає гроші валютчику, який продає цю валюту набагато дорожче, ніж курс самого банку і, безумовно, ніж курс офіційний від ен бе у.
Пане Андрію, ось дивіться, ми коли готувалися до цієї теми, то ми, безумовно, позбирали от коментарі і запитання від наших глядачів. Ось було дуже поширеним запитання таке: а що буде з тими, хто взяв валютні кредити? Так? Чи зможуть для таких людей встановити курс для погашення на рівні там, минулорічного, десь там близько восьми гривень?
То есть брали они по восемь,
Ну,
Так.
сейчас отдают по шестнадцать, а после установления единого они по двадцать два, получается, будут?
А будуть виходити ще більше.
дивіться, тут не тільки проблема в населення тих, хто брав споживчі кредити в доларах чи в євро, а Набагато більші проблеми у підприємств, які брали валютні кредити, щоб купити іноземне обладнання. Тому що обладнання, ми розуміємо, в основному імпортне, іноземне, нехай китайське там, чи німецьке.
Ну, тут я думаю, что и при...
І вони, і вони брали валютні кредити. Тепер,
Я думаю, что валютные, любой человек, который брал валютные кредиты, будь то физлицо или юрлицо, они одинаково неприятной сегодня истории находятся.
безумовно, і зараз, я вважаю, Національний банк разом з урядом мають розробити програму для таких, для населення і для підприємств. І, і розділити ризики.
Тому що нас цікавить більше населення в першу чергу, тому що люди запитують, от, що вони отримують, які плюси, які там, можливо, мінуси, що це дасть.
Ну, безумовно. Е, дивіться,
Тому що ви, ви ж розумієте, що всі нововведення зазвичай, ну, дуже людей лякають. Вони одразу починають шукати от якісь, якогось диявола в нюансах.
лякають. Ну, я вважаю, що треба розділити важкість цієї ситуації на трьох.
Угу.
Перше – це клієнт, який брав валютні кредити.
Угу.
Друге – це комерційний банк, в якому цей кредит взяти. І третє – це Національний банк України, який повинен допомогти цьому комерційному банку і клієнту.
Андрей, вот если подводить итоги, то э, мы говорили о том, что э, Нацбанк перестает устанавливать индикативный курс вот на уровне шестнадцать и два, да, гривен за доллар, что у нас будет единый теперь курс, который будет определяться там рынком. Сегодня это порядка, там, я так понимаю, двадцать одна — двадцать две гривны за доллар. Вот люди, которые э, проснутся в Украине э, пятого февраля, э, какие плюсы, каким плюсом и каким минусом новой реальности им следует готовиться?
Тобто завтра.
Ну, я думаю, що <laughs> особливих змін, на жаль, не буде. Чорний ринок нікуди не дінеться від того, що ен бе у просто встановив, що він від, відмовляється від свого курсу.
А почему же он не денется?
Тому що що, що насправді відбудеться? ен бе у просто відмовляється від свого офіційного курсу.
Угу.
Все. Але нікуди не дівається курс, який формується на міжбанку, і нікуди не дівається чорний ринок. Тобто ен бе у просто відмовився від свого курсу. От і все.
А почему черный рынок никуда не денется? Ведь, условно говоря, валюта, если сегодня коммерческие банки не продают валюту, потому что они не хотят ее продавать по курсу эн бэ у, а так они смогут ее продавать по тому курсу, который считают рыночным, нет?
Ну, якщо єдиний курс ен бе у оголосить двадцять два, реакція ринку яка? Чорний ринок посунеться ще далі, на двадцять п'ять, наприклад.
Угу.
Розумієте? От в чому ситуація. Спочатку треба було приборкати банки і закрити чорний ринок, щоб валютчиків не було взагалі такого поняття. А тоді можна встановлювати якийсь формат офіці-, єдиного чи офіційного курсу.
Ну, просто бачите, все ж таки, давайте ми поговоримо ще про курс валют, тому що це запитання от постійно у нас звучить у наших коментарях. Буде рости він, яка буде з ним ситуація? Ну, давайте просто на такі більш прості і зрозумілі теми глядачам.
Ну, реальну ситуацію ми побачимо, я думаю, не раніше, ніж вівторок, середа наступного тижня. Тому що перші дні, перші два-три дні, от четвер, п'ятниця і понеділок, це буде такі дні коливань.
Угу.
А десь вівторок, середа, я так очікую, що відбудеться якась відносна стабілізація, і ми побачимо принцип єдиного курсу працює чи не працює. А також ми побачимо, на якому цьому єдиному курсі ми зупинимося. Що мав би робити в кризовий момент?
Только буквально кратко, сорок секунд у нас есть.
Я вважаю, що зараз треба змінити стратегію і перейти до стратегії валютного коридору і оголосити мав би Національний банк, повторюю, разом з урядом Валютний коридор в сторону незначного зміцнення гривні від сьогоднішнього курсу, тобто, наприклад, п'ятнадцять і п'ять, шістнадцять. І ен бе у, уряд оголошують, що вони будуть курс заганяти в цей валютний коридор, трошки зміцнюючи гривню.
И?
Це сигнал для банків, що вони не повинні тримати валюту, бо вона скоро буде дешевшою, і вони викидають валюту на ринок.
Я думаю, что...
Проблема вирішується.
Я вас услышал, Андрей. Я не уверен, что я с вами во всем согласен, потому что э, мне доводилось читать и другие прогнозы, но в любом случае понятно, что простых решений не бывает. И понятно, что то решение, которое принял Нацбанк в отношении э, курса валют, оно скажется и э, на нашей реальности. Завтра, выходя из дома, когда вы увидите на обменниках совсем другие цифры, не думайте, что ночью произошло что-то страшное. Вот э, то, что вы увидите, это часть, ну, такого вот, я не знаю, наличия или отсутствия некой государственной политики в отношении там национальной валюты, но которая в том числе готовилась заранее.